Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас чотирнадцяте квітня дві тисячі шістнадцятого року. Ми знаходимося за адресою міста Чернівці, вулиця Поштова, шість, Чернівецька дирекція Укрпошти, кабінет номер двісті сімнадцять. На годиннику дванадцята нуль один. Саме на цей час призначено відкриття пропозицій конкурсних торгів на предмет устаткування електричне і інше до моторних транспортних засобів і його частин. Дата оприлюднення оголошення про закупівлю п'ятнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року, номер вісника державних закупівель номер п'ятдесят, оголошення номер нуль сімдесят п'ять двісті тридцять три. Відповідно до реєстру отриманих пропозицій, комітет з конкурс, до комітету з конкурсних торгів до визначеного часу надійшли дві пропозиції, про що складений відповідний реєстр отриманих пропозицій. Це фізична особа-підприємець Мовчан, особа-підприємець Бєрний. Отже, ми можемо приступити з п'яти членів комітету з конкурсних торгів на засіданні присутні чотири, кворум є, ми можемо приступити до відкриття пропозицій. Отже, по мірі поступлення до комітету відкриваємо. Фізична особа-підприємець Мовчан В'ячеслав Васильович, адреса місто Вінниця, вулиця Ватутіна, будинок сімнадцять. Пропозиція запечатана, без видимих ознак стороннього втручання. Відкриваємо. Пропозиція прошнурована, пронумерована. Містить е, наступні документи. Реєстр документів, е, пропозиція конкурсних торгів, сума пропозиції, загальна вартість гривень з урахуванням податку на додану вартість двісті двадцять шість тисяч п'ятсот двадцять гривень шістдесят п'ять копійок. двадцять шість тисяч п'ятсот тридцять гривень, п'ятсот двадцять гривень шістдесят п'ять копійок. Вибачте. Наступне. Інформаційна довідка про наявність у учасника обладнання та матеріально-технічної бази. Інформаційна довідка про наявність штатних працівників відповідної кваліфікації.
Інформаційна довідка про виконання аналогічних договорів. Інформаційна довідка про неподання фінансової звітності. Податкова декларація платника єдиного податку фізичної особи підприємця. Довідка надана про те, що клієнт, довідка з банку. Інформаційна довідка про відсутність випадків внесення відомостей про учасника до єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні, пов'язані з корупцією діяння. Інформаційна довідка про відсутність антикорупційної програми та уповноваженого з антикорупційної програми. Інформаційна довідка про те, що учасник протягом останніх трьох років не притягнувся до відповідальності за порушення, передбачені законом України про захист економічної конкуренції. Інформаційна довідка про те, що фізична особа, яка є учасником, не була засуджена за злочини, пов'язані з порушенням процедури закупівлі. Інформаційна довідка про те, що учасник не визнаний банкрутом, та відносно нього не відкрита ліквідаційна процедура. Інформаційна довідка про те, що учасник не має заборгованості зі сплати податків та зборів. Витяг з єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Довідка про взяття на облік платника податків. Свідоцтво про реєстрацію платника податку на додану вартість. Свідоцтво про платника єдиного податку. Наступний документ – техніч, опис предмету закупівлі, технічна специфікація, перелік, сертифік... документи, що підтверджують якість товару, сертифікати відповідності, свідоцтво про визнання різних виробників. Значить, погоджені основні умови договору на закупівлю. Довідка про осіб, які мають право діяти від імені учасника, копії паспорта уповноважених осіб, відповідні довідки, що стосуються уповноважених осіб, інформаційна довідка щодо інформації з державних реєстрів, Інформаційна довідка про відсутність у учасника статуту. Свідоцтво про державну реєстрацію, копія свідоцтва про державну реєстрацію фізичної особи підприємця. Інформаційна довідка про відсутність випадків притягнення учасника до відповідальності за вчинення у сфері державної закупівлі корупційних правопорушень. Все, будь ласка, можете ознайомитися. Наступний учасник. Фізична особа-підприємець Бєглий Сергій Миколайович, чи Беглий, нехай вибачає. Е, адреса: місто Вінниця, вулиця Примакова, будинок сорок п'ять. сорок п'ять. Пропозиція запечатана без видимих ознак стороннього втручання. Відкриваємо. Пропозиція брошурована і пронумерована. Значить, містить наступні документи. Реєстр документів, наданих у складі пропозиції конкурсних торгів. Пропозиція конкурсних торгів. Загальна вартість пропозиції з гривні з урахуванням податку на додану вартість двадцять сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази. Довідка про наявність штатних працівників відповідної кваліфікації. Довідка про виконання медичних договорів підприємства основного. Довідка про неподання фінансової звітності. Податкова декларація платника єдиного податку фізичної особи підприємця. Довідка з банку. Довідка про відсутність відомостей про учасника в єдиному державному реєстрі осіб, що вчинили корупційні правопорушення. Довідка про відсутність антикорупційної програми. Довідка про те, що учасник протягом останніх трьох років не притягувався до відповідальності за порушення, передбачені е, законом України про захист економічної конкуренції. Довідка про те, що учасник не був засуджений за злочини, пов'язані з порушенням процедури закупівлі. Довідка про те, що учасник не визнаний встановленого законом порядку банкрутом, то відносно нього не порушена ліквідаційна процедура, не відкрита ліквідаційна процедура. Довідка про те, що учасник не має заборгованості сплати податків і зборів, що контролюються органами Державної податкової служби. Копія свідоцтва про державну реєстрацію фізичної особи підприємця, свідоцтво про реєстрацію платника податку на додану вартість, свідоцтво платника єдиного податку, технічна специфікація на закупівлю погоджена, опис предмету закупівлі вписаний, витяг з єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань.
Довідка про взяття на облік платника податків, сертифікати відповідності на різні, на різні приладдя, довідка про осіб, уповноважених на підписання договорів, копія паспорта, ідентифікаційного коду, основ, значить, погоджені основні умови договору про закупівлю, довідка про документи, до яких є вільний доступ через мережу інтернет, довідка про те, що фізична особа, яка є учасником, не було притягнуто згідно законодавства відповідальності за вчинення у сфері державних закупівель корупційного правопорушення, довідка щодо установчих документів учасника. Отже, ми відкрили дві пропозиції конкурсних торгів. Після цього передаємо ці пропозиції юридичній службі, профільну службу для визначення відповідності документів, поданих учасниками пропозицій конкурсних торгів. Я пропоную на цьому завершити засідання комітету. Є якісь інші пропозиції? Немає. Дякую за роботу. До зустрічі.